І так, друзі, всім привіт, ми приїхали в Сколи. Сьогодні ми будемо відпочивати, бо ну, трошки випивати. <laughs> І що ми будемо саме.
Так. Дощ падає трошки, але на ключ.
Ні, що ми маємо зробити сьогодні? Наша ціль. На ключ?
Ключ зайти.
То ми, чекай, то ми на якусь горку маємо йти, да?
Питками. Та якось так.
Тобто я от маю зараз то все отак взяти і піти на якусь горку, так?
Так.
Ага.
І куди ми сьогодні, куди всі йдемо разом? На ключ, на ключ. Ключ. Так. Бачите? А ми тут. А воно там. Як туди йти? Та якось так.
Який найкращий сайт у Львівській області? Воробус. І так, за підтримки сайту vorobusa.com і YouTube каналу Active Life ви можете сьогодні побачити наш похід на гору Ключ. <laughs> Отак.
Гей, наливайте повні чари.
Як у нас настрій? Кажіть, супер настрій. Отак. А насправді ми всього відійшли 200 метрів від станції, йдемо по Сколе зараз. Настрій супер, маленький дощик іде, але вони не знають, що їх чекає впереді. А впереді їх чекає.
Здорово.
Сіла на землю і мерзне щось в лапки.
То не пташина, то не людина, та я людина є птахоподібна. Що не пташина, то не людина, та я людина є птахоподібна.
Так, і тут бачу, я тільки перейшов ріку, і тут мені прийдеться знову переходити. Так, як мені не хочеться ноги намочити. Треба. Так, ніколи не рвіться вперед. Бачимо, що там бревно хтось кинув. Можна, в принципі, по тому бревну пройтися. Бревно сухе. Ну, ось це каміння сухе. І правою ногою буду втримуватися. Правою ногою встану на бревно і буду втримуватися. Ну що ж, попробуємо. Опа! Получилось! Так, все получилось, як має бути. Фу. Получилося, ну получилося не дуже нормально. Тобто я посягнувся і впав. Через дебрі пробиратися. Ми вирішили, що він іде низом, я іду верхом. Я думаю, що я пішов неправильним шляхом, тому що дорога завела мене реально не туди. Природу я отак іду. Хопа. Тут все ялинки, то тут білі гриби реальні ростуть. О, от зараз ми спустимося вниз. Ключ десь там, да? Ми сьогодні той ключ відкриємо. Чуєш, Ігор? Якби б я тоді піднявся наверх, я б вже вийшов на хребет. Я реально, мені б тоді треба було на хребет вийти, і все було б нормально. Ігор, ми на вершині ключ чи ні?
Та.
Точно так?
Так.
А чому так народ кіпішує? Ну що, ну Світлана, що скажеш? Ну, скажи.
Зразу запікуйте. Прошу пана.
Так, запікувати не будемо.
Запікуйте зразу, бо це.
А ну, гляну сюди. От, і скажи, ну, тобі.
Ні, ну ми ж бойці, ми мусимо йти до кінця.
До кінця, до кінця.
<laughs> До кінця.
А ти знаєш, що це вже кінець комфорту, тобто.
Кінець комфорту був ще 4 кілометри тому, прошу пана.
Дальше. Юра, ну що скажеш? Як для тебе ця поїздка?
А матюки можна пропустити?
Можна говорити?
Тоді нічого не скажу. Ми всі помремо, рятуйте!
Я поняв, я поняв.
Мені нагадує?
Що в джунглях?
Він мені нагадує Інокентій Бес.
Іра, а тепер ти скажи, як ти на рахунок того,
Я цензурно не можу виразити.
Ви розумієте, зараз ми будемо птахи.
як ти на рахунок того, ну, підйом тяжкий. Іра, реально, хочеш, я тобі от секрет відкрию?
Ні.
Тільки що Юр сказав, що нам 50 метрів лишилося, але ми не на ту горку попали.
Що нам 50 метрів лишилося. Він 350 тому казав, що нам ще 100.
На вечерю будемо їсти.
Які завтра? Ми завтра будемо вдома, ми ввечері ще будемо вдома.
Завтра, завтра. Ти так думаєш? На кораблі бунт, реально.
Жопа.
Ми з тобою думаємо, Юр, Юр.
Жопа, я не знаю.
Так, і ми домовилися за 100 гривень, їдемо крутим траком вниз. Ну, типа, УАЗик, газон, типа, <laughs> перероблений газон.
Джеймс Бонд, motherfucker.
Так, когось тут ковбасить.
Я думала, ти зараз...
Бомжів мостиських везуть, бля. Йопти, Орел в машині, Енді Орел. А пірей, як бо забирають.
Да. Там не орел, там той, то сокол.
Орел? Як не орел?
Та я в птахах розуміюсь.
Комася.
Ой, ночувала боса, ай,
І мене щось в
Ходня.
сіші пила.
лапки,
Ігор.
Він до пса.
Жена, то не людина,
то не людина, та
Юра, як ти би сказав,
то не людина є птаха.
я людина є птаха.
Птахоподібна, то не пташина, то не людина, та я людина є птахоподібна.